Одного положив. Тут за вуглом. Добив мене. Виблядок.
Є.
Красава.
Сюда! Бать! Курва, бобер, куди ти залетіло, мать його? Йосип на кобилі, бля!
Нікого не бачу. Ну вони по-любому є.
Чесно слово, я... Ну в околицях насипалося їх пиздець скільки. А ти на роботі працюєш, так, зараз, як це? Так, я покажу тільки точку.
Це ти стекло розбив?
Да, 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 да. Ну а хто ж, бля? Ну ти, ти щось таке питаєшся. Ой, бля. Хто може просто без інфи, без нічого пушити цей просто фланг, без стікла, просто пушити десь фланг без.
Пить, пить стік.
Просто, бля, отак на яйцях. Точніше, без яєць. Угу. Ні, ніхто не впав, провіряй, да?
Трошки.
Ти від двері відкрив?
Добре.
Боже, жопка зжалась. Я пердоля, я залетів без сповіщення. Нічого собі, ти ще й без сповіщення залетів? Шок контент нахрен. Я дома завтра на нічну. Бля, нічна це така хрінь. Хто придумав нічні зміни, га?
Це надо тебе. Надо тебе прикрутити трохи.
А то ми ж грали, коли мала спала, то.
Ага.
Мені цікаво, чи на шифтові, коли я бігаю, чи мене чути, чи ні, бо раніше, коли shift плюс...
Та, конечно, тебе чуть, коли ти стекла так б'єш, ти, блядь.
Ні, на шифтові, типу, якщо я зажимаю shift, чи передається звук в О Б S, бо тут якийсь прикол такий був, що не передавався чогось він. Побіг, побіг. Пилосос, пилосмок. Це не я б'ю, це, це вони самі б'ються.
У мене є шістерка, восьмерка прицел.
Ох ти ж, бля. У мене два ікс є. Біжу до тебе. Я сьогодні вкачав цю е, М двадцять чотири, диви, вона світиться тепер.
Ага. Не бей стекла, пожалуйста.
До речі, бач, як ми почали збирати на Ланоса. Це, кстати, теж Серега придумав. Каже, хулі, збирайте на Ланоса, дід збирає на цього, на... Чи не збирав уже на цього, як він? На, на Фольца? О, ще одна шістерка, прикол. На гольфа збирав. Каже, ти збирай на Ланоса. <laughs> Ну, типа, знаєш, по, по одежки ножки. Йопта, я тіні своєї злякався, нормально? Я в день, два, е, два день, два вихідних, два ніч. Два вихідних — це якщо не виходжу на надгодини. А я рота любив літом на надгодини виходити. Та дійсно, там, блядь, щоб аж яйця просто мокрі були, тут МКшка є, до речі.
О, МКшка є.
Да.
Заберу.
Патрони тобі скину, чи у тебе є?
Да.
На жарі працювати, я оце думаю, що теж зараз трошки попрацюю і піду в відпустку, бо ну його в сраку. Така жара, що я не вивожу. Звісно, мене через, через оці всі прики- мої приколи скоро з роботи виженуть. Може колись. Мгм. Але я ж нічого не придумав, нічого. Все законно. Серега думає, да, да, да. Порозказуй, да?
Пілонщик хрена. Увеличений магазин.
Та в мене вже є, наче. Коли він треба був, його не було, а тепер щось він є. Ну якого дідька?
Де ми?
Та в мене димів хватає теж. Бля, скільки п'ятерок підсипало, гріх не взяти аміньку.
Моліка забереш?
М, да, якщо тут влізе зараз. Має влізти. Да, вліз. Ай, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо? Можна зариватися вже на якісь заруби, чесне слово. Що, давайте ще один дим візьмемо. Хай димів багато не буває. Дивись, яка М двадцять чотири світиться, та ти шо?
Не стріляй тільки, пожалуйста.
Я б це теж зим... У мене взагалі в планах було зимою по... попрацювати. Потім думаю, бляха, якщо не виходить зимою, біс із ним, попробую зараз е... попрацювати літом. І не вийшло ні тоді, ні туди попрацювати. А зараз знову не виходить працювати, і, коротше, таке в мене життя. Треба вертикалка, якщо с- десь будеш бачити, то свисти ногою. Тут е, магазин збільшений є, дивись, для, для твоєї МКшки.
А у мене я ж для штурмовки скинув.
Мені не треба, в мене є теж.
Поїхав.
Поїхали.
Це ППшка основний чи ні?
У мене топ МК. Добрий вечір, Оля, добрий вечір. То ще, ще поки наче день, чи вже вечір? Вечір ніби після шести. Куди заїдемо?
Зараз подивлюся.
Я оце на черпці кімпи зайняв, ні?
Ні, дальше, дальше.
А, в неї сигнала немає в цього снігохода. Це що було, бля? Там тіпи були?
Да-да.
Привіт, привіт, Оля.
Да, оце їдь, наверно, до цих кімпів або до ось оцих ще.
Щоби не розвалитися об щось. Ти ще й переїхав, а що переїхав?
Це ти, блядь?
Да-да-да.
Що ти робиш?
Я с- флешки кидаю.
Я вже тут, блядь, сижу, ти флешки кидаю.
То я ж наверх кидав. Ніфіга тут позишн, ти що? Ля, ля, ля. Ля. А що в мене так, так місця багато в другому рюкзаку, я щось не понімаю. Обично туди кинув три носка і все, він повний. А я щось наскладав уже, скільки всього димів у мене три штуки. Аптек купа, патронів, гранати, молік, бля, три дима, димові дві гранати.
Кстати, шариш, що цей? Якщо ти кидаєш е, молік на ступеньки, то він розливається.
Не звертав уваги на це.
Він розливається по всім по ходу ступенькам, лється як вода, поняв?
А ти знав, що якщо стрільнути в молік або в панцерфауст, то він зірветься?
Фізика така. Да.
Пиздець. Ну та що ж це таке? Приїхав на кращу квартиру, але щось я, мабуть, поспішив. Чого? У мене друг воно.
Кстати, в тебе ломіка нема?
Ні, ні, немає. У мене друг воно регулярно міняє квартири. О, є, ось ось, Серега, лежить, прикол. У нас прямо на етажі. А що таке?
То вже не надо.
Та ти задовбав.
Де, може, тобі ось ніщаки надо якісь?
М, Пане, як ваші с- справи? В принципі, нормально. Сьогодні такий більш ранішній стрім. І прям незвично. Ще такий бодрий.
Сішка, Сі чотири старий. Сі чотири лежить.
Це чотири, це, звісно, класно. Але я набрав би зараз. Так, дим я, звісно, викину. Візьмемо гранату з зони.
Машина їде.
Почую.
сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять, сім. До нас їде.
До, до нас під'їхала.
Одного положив. Тут за вуглом. Добив мене. Виблядок.
Я тебе попробую зараз быстренько возродити. Малюй мені, малюй, малюй.
Тут возрождав.
І метку не знімай цю. Щоб ти сюди і впав.
Куда?
На метку, на метку, на цей дом.
Де ми були?
Да-да-да-да.
А, то метка тут. Бля, аби тут нікого не було.
Аби.
Сразу дим, з пістолета. І в машину. І назад. п'ятдесят шість секунд.
Я на оборону Хіммельсдорфа, бля. <laughs> Назад. О, гачимучі, Мішаня, привіт.
Бля, він мене на пів х... він мене на пів хп збив машиною, поняв?
А.
А все, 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 тут стало.
Так. Що я скажу?
двадцять чотири секунди.
Гнида, чесне слово.
Ще й добив, бля. Йобок.
А, чисто видно, що чуваки не скілові, бо почали добивати. Я оце помітив, що якщо чувак просто не- не добиває, то скоріш за все, що він нормальний тип. Ну, типа жорсткий, поняв?
Не, ну, типу, є смисл добивати, коли по тобі інфу дають, ну, знаєш.
Ну да, да. Але коли ти. Е,
Коли ти в якомусь жорсткому файті, а коли ти, ви обидва знаєте про ваше місце положення, то вже, типу.
типа витрачать останні патрони, щоб потім піти на КД і тебе в, ну, випороли і вхвісти в гриву, і. Ну, фіг я знаю. Привіт, Мішаня, привіт. Руся, візьми, звичайно, постійно.
А він, він, він же ж, він пішов на КД був, да?
Да. Візьми в звичай постійно буститись.
І ти його...
Да, він перезарядився і почав виходити, поняв? Я його на перезарядки піймав. Візьми звичай постійно буститися, бляха. Я бачив теж, що типа типи постійно бустяться, але я не розумію, як їм вистачає бустів.
Де мій ящик, йобаний?
Е, на, на заході в цей в дом, поняв? Тут ото, да, да. Як от типам хватає постійно бустів на все? Просто підбирай їх постійно і постійно використовуй.
У нас тіпи. Під нами прям. Ти пиздиш, блядь, ніхуя не слухаєш.
Ну, стрімлю ж, бля. Один?
Да, сразу вмер.
А, тю, бля.
На метці був.
Я побачив, побачив. Що там в них щось є? Ну, о, та є щось я бачу. Поїхали?
Сейчас, подожди.
Так, дві гранати. Ну, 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 ну. Де сішку сюди.
Часто буває момент, коли тебе могли вбити, але зараз за рахунок бустів залишається якихось п'ять відсотків здоров'я, які тебе врятують. Я, я розумію сенс, типу, але не розумію. Їдуть тіпи.
Вже я взяв хоч не, не так покоцаний бронік. Поїхали.
Там в халупі був бронік. Я просто знаєш.
А ти дивився того мудака?
Ні-ні-ні, то що під деревом не дивився. Та наче в нас всього хватає, а це тільки вертикалка щось я не подивився.
Давай сразу в зону. Їдь отак, короче, навпрошки. І отак в оці кемпи, короче, на самий край пізданемося. А потім, якщо що, під воду будемо йти.
Бусти та розхідний матеріал, е, вони скрізь спавняться, не шкодуй їх. Треба собі таке за привичку взяти. Бля, йди в сраку. Де, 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 бля. Ти в сраку. Отже ж скотиняка. Ти хочеш аж на ті кемпи? Ой, бля, вони зайняті, ти готовий їх штурмувати?
Що вони зоні?
Ну, я думаю, що вони зайняті вже. двадцять живих.
За... Заглушиш тільки двіжок, як будеш підкатуватися. Глуши двіжок. Правіше візьми. Правіше. Все, стопаємося. Флешки не кидай. Не бийся. А, тут нікого нема, бусти є. Бусти, аптечки. Спасательний шар, бля.
Ого. Надіюсь, він нас рятує, лол. Мені, мені потрібно йти, удачі.
Тяжка жопа є.
Потім зайду. Добре, удачі. Оля, дякую, що залітала.
Нам нема куди на цьому спасательному шару пригати.
Да. Залітай ще, Оля. Буду радий тебе бачити. Так. Цікаво, є тут?
Це хтось те з па- з пабгових підписчиків, бо бачу.
Да-да-да-да.
Він шарить. Про що говорить. Я, конечно, не сильний игрок, но типа він дельні вещи говорить.
Угу.
Восьмерка прицел.
Та є, є ж уже. Ти ж мені одну під, під, підсобив, як казала моя покійна баба. Підсоби, каже мені, внучок.
Так, наверху есть на тридцять п'ять. Окей.
Вони наче за горою, ні? Бачу.
Не стріляй. Він ліг, да?
Нам помогли. Я помогли, да, хтось за його завалили.
Так, тепер по лівій стороні попизди. Попід берег. Блядь, ми ще й во всьому зеленому, бі- білом йобаний рот.
Ти в білому, а я ні. Краще на місце набоїв бери бусти, бинти, хає, дими. Аптек не більше трьох, а якщо стоїть вибір між великою і малою аптекою, то краще малу візьми.
Вона менше время, времени юзається і менше місця займає.
Перед нами десь стріляються.
Не перед нами, а справа там на горі.
А це ніхера не перед нами, да?
Це справа все одно стріляються. На ен е десь. На ен е п'ятдесят п'ять.
Це от-ото десь стріляються.
О, оце там, да. Да, мене так напрягає оцей камінь, просто пиздець. Бля, у нас тут позиція, в принципі, ось сьогодні хуйово.
А кексик шарить, що говорить, бач?
А, то це кексик був?
Кексик, да.
А, то він і в паб, в паб фігачить, да?
Ну, може, або фігачить, або просто наскільки добре дивиться стрімерів, що просто тепер викупає все. Ну, дивитись це одне.
Так, ну таке. Таке, конечно.
О.
Опа.
Там хтось є?
Впереді нас. Сука, як же ж я не люблю на цій карті ніч, понімаєш?
Бачу тіпів на жовті на твої. Оранжева вибігає в зону. Десь ми зараз тут я побачимо, бо за, за цими за соснами не видно. Поняв, тут жовтий вибігав з твоєї метки. Тачку взяти, геніальне рішення.
Ось він.
Де він? Де він? Не бачив?
Його ніби як зона вбила. Пологою урона. Вроді би як да. Єбать, на вісімдесят на палиці.
Як болтовщик десь пиздує, він знає про нас.
Десь справа від нас. О, на горі бачу. Убив. Кабіну йому засандалив. Ой-ой-ой-ой! Бля, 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 бля. Втулив болтовщик мені в кабіну. Щас.
Ох, там на горці, блядь, десь хуяриться.
Осторожно, він в нашу сторону цілить. Втулив тільки що мені, дай Боже.
Бачу, типа.
Положив, положив.
Там ще друг.
Тут усе внизу де ми, дивись, прокинув.
Е, бачу воно, типа. Ого.
Ого, бля. Я того положив. Через ліво давай крути.
Е, ж- жовта.
Да-да-да, положив.
Калаша бери в руки.
Та я вже взяв. Може, не будемо сюди поки вибігати? О, він здох.
Тулить, тулить, тулить. Це твоя сішка?
Да-да-да-да. Одійди назад. Не йди. Зверху, зверху. Де ми є?
Нема. Є.
Красава.
Уа! Сюда!
Другий топ один, бля.
Да. Чиназис. <laughs> Краще п'ятнадцять-двадцять бінтів, вони мало місця займають, і три аптеки тобі на файт вистачить. Якщо візьмеш файт, то під е, лутаєшся з них. Якщо тричі захилишся, то візьмеш, то збереш, ти не вивезеш. А я pubg Mobile граю, і не дуже добре. Завдяки стрімам по PUBG провів свою статистику, скільки чого не вистачає з, е, з собою тягати, щоб вивести файт. Поняв?
Да, ну це непогано, на стрімові топ один.
Да, да. Заряджений чувак був. Чиназис. От туди його. <laughs>